Всім привіт! В даному відео ми з вами навчимося виражати невідомий множник, а також подивимося, як це допомагає виводити його у формулах. Отже, давайте приступимо до простого прикладу. Впевнений, якщо я зараз запишу рівняння п'ять помножити на х дорівнює десять, ви з легкістю скажете, чому буде дорівнювати х, і будете, звісно, праві. Х буде дорівнювати два. Це елементарно підбирається усно. Окей, а як щодо другого прикладу? Наприклад, такого. сім помножити на х дорівнює шість. В такому випадку більшість із вас, впевнений, пригадає про те, а як знайти невідомий множник. І тут нам знадобиться з вами рівняння у загальному вигляді, а саме лінійне рівняння. А помножити на х дорівнює b, де, власне, а – це відомий множник, а b називається добуток. В такому випадку, для того, щоб нам знайти х, тобто невідомий множник, ми можемо легко скористатися правилом, а саме поділити добуток, тобто b, на відомий множник, тобто на а. Нагадаю на всякий випадок про те, що риска дробу означає ділення. Тому, звісно, шукаючи невідомий множник х у прикладі два, за нашим правилом, ми з легкістю з вами можемо сказати, що х це, звісно, буде шість поділити на сім, або просто шість сьомих. І знову ж таки будемо праві. Але давайте розбиратися, а чому правило саме таке? Чому саме добуток треба ділити на відомий множник? І, власне, як це буде впливати на виведення невідомого множника у формулі? Для цього давайте спробуємо розглянути обидві частини нашої рівності, тобто а помножити на х дорівнює b, і поділити кожну частину на а, тобто на відомий множник. Отже, що в такому випадку ми з вами матимемо? В такому разі зліва я допишу знаменник а і справа я допишу знаменник а. Як можна бачити, зліва, використовуючи властивість скорочення, ми можемо легко скоротити з вами а в чисельнику і в знаменнику, адже в чисельнику у нас іде операція множення, а тому маємо право скоротити однакові значення і в чисельнику, і в знаменнику. Таким чином, ми з вами маємо зліва х поділити на один дорівнює b поділити на а. Ну і звісно, оскільки одиничку в знаменнику ми з вами можемо не писати, можемо одразу записати, що наш х дорівнює b поділити на а, і як бачите, це повністю відповідає нашому правилу.
Отже, виходить, що наше правило про пошук невідомого множника досить легко можна вивести кожен раз, просто поділивши обидві частини нашої рівності, власне, на той множник, який нам необхідно скоротити. В даному прикладі це множник а, і оскільки ми хочемо залишити зліва лише х без а, то, власне, на а нам потрібно і поділити, адже тоді а біля х буде просто скорочуватись. І дуже часто буває так, що даний вираз записаний навпаки. Наприклад, ось таким чином. B дорівнює а помножити на х. І чомусь більшість учнів, скажімо так, це лякає. Тому не лякайтеся, в такому випадку все так само просто. B все так само залишається добутком, а все так само залишається відомим множником, і якщо ми хочемо з вами виразити х, нам все так само потрібно поміркувати. А на що ж нам потрібно, по суті, з вами поділити обидві частини? І якщо ми хочемо, щоб х залишився сам по собі, тобто, щоб його вивести, звісно, нам потрібно скоротити а, яке, власне, стоїть біля х. А тому нам потрібно обидві частини нашої рівності, звісно ж, поділити на а, тому що в такому випадку а буде скорочене. І в кінці кінців ми з вами отримаємо, що х все так само буде дорівнювати відношенню b поділити на а. Я лише змінив в останньому записі ліві і праві частини. Отже, як бачимо, відповідь, що в цьому випадку, що в цьому випадку абсолютно однакова, і, що саме головне, вона повністю узгоджується із стандартним математичним правилом про те, що для того, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на інший відомий множник. Ну що ж, давайте застосуємо отримані знання на практичних прикладах. І почнемо з першого прикладу, де у нас є з вами формула, а саме B C помножити на F дорівнює T. І з даної формули наша задача виразити C. Тобто, по суті, нам треба вивести формулу для C. Як бачимо, в лівій стороні у нас з вами йде операція помножити, тому C, по суті, є невідомим множником. А отже, для того, щоб нам його знайти, нам потрібно подумати, хто у нас стоїть біля C, тобто які відомі множники. І, звісно, як ви можете бачити, біля C у нас з вами стоїть B і F. Отже, власне, вони є відомими множниками, і їх ми не хочемо бачити в лівій частині, адже ми хочемо вивести з вами C. Тому приймаємо рішення, нам з вами необхідно обидві частини нашої рівності поділити, звісно, на дані множники, тобто ділимо і на B, і на F. І це потрібно виконати таку дію як зліва, так і справа.
Як бачимо зліва, B буде скорочуватися з B, F буде скорочуватися з F, і в кінці кінців у нас залишиться лише C перших. Звісно, одиничку в знаменнику ми не пишемо, тому можна одразу сміливо записувати, що C буде дорівнювати, а в правій частині у нас уже є відповідь. Тобто T поділити на добуток B F. Готово. Те, що з вами ми зараз виконали, це називається ми вивели формулу для C, або просто виразили C із початкової формули, ось із цієї. Готово. Ну що ж, давайте продовжимо далі тренування. Наступний наш приклад полягає в тому, що у даній формулі, до речі, це формула для потенціальної енергії у фізиці, і з цієї формули нам необхідно виразити M, тобто масу. Таким чином, ми знову ж таки з вами міркуємо. Окей, а що ми хочемо вивести? Хочемо вивести масу, правильно? А біля маси стоять ще два множники G та H. Відповідно, вони там не повинні стояти, якщо ми хочемо вивести масу. Тому, власне, на них потрібно ділити, щоб вони скоротилися. Тому ми поділимо на G і H обидві частини нашої рівності, і, як бачимо, даний план продовжує працювати, адже G скорочується, H скорочується, залишається просто маса, і, помінявши ліві частини і праві місцями, ми можемо легко з вами записати, що маса буде дорівнювати відношенню E до G H. Отже, знову ж таки, ми з вами вивели формулу, користуючись все тим же самим правилом, про те, що добуток нам потрібно ділити на відомі множники, якщо їх декілька, або просто на один відомий множник. Дуже раджу порівняти попередній слайд із даними записами, поставити відео на паузу, перемотати, проглянути ще раз і переконатися, що правило про пошук невідомого множника ми з вами жодного разу тут не порушили. І як бачите, в принципі, виконуючи ось такі міркування, дане правило нам навіть і не потрібно. Ну що ж, давайте розглянемо ще декілька прикладів. Отже, приклад п'ятий. В даній формулі нам необхідно виразити І. Отже, зліва ми маємо добуток U на I на T, а в правій частині у нас добуток C M дельта T. Ось цей трикутничок – це є грецька літера, вона читається як дельта. Отже, відповідно, для того, щоб І зліва залишилось саме по собі, здогадайтеся, на що нам потрібно поділити. Спробуйте поставити відео на паузу і записати на чернетці, на що ж ми поділимо обидві частини.
Ну що, записали? Готові? Сподіваюся, всі поділили на У і на Т, адже саме вони повинні скорочуватися. Подивіться, зліва У скорочується з У, Т скорочується з Т, і залишається І, те, що ми хочемо з вами отримати. Звісно, обов'язково не забудьте поділити на У і на Т в правій частині також. Отже, в результаті маємо І дорівнює С М дельта Т велике поділити на добуток У на Т. Отже, І вивели. Давайте розглянемо ще один останній приклад. Отже, в даному прикладі нам необхідно виразити масу. Пропоную так само поставити відео на паузу та спробувати зробити це самостійно. Ну що ж, хто готовий, давайте будемо розв'язувати. Отже, знову ж таки, поділимо одразу ліву і праву частину. І давайте поміркуємо, на що необхідно виконати ділення, щоб вивести масу. Тобто, іншими словами, на що ми повинні поділити і ліву, і праву частину так, щоб маса залишилася сама по собі. Звісно, ми бачимо, що біля маси стоїть G, а отже, ми хочемо його прибрати. Тому, звісно, вибір такий. Треба ділити на G. І в правій частині ми бачимо, як G скорочується. Отже, в результаті у нас залишається ка ікс поділити на G дорівнює M. В результаті, звісно, ви можете одразу записувати в такому вигляді. M дорівнює ка ікс поділити на G. Готово. Ось таким чином, як бачите, досить просто і зовсім не складно, ми з вами можемо легко виводити із формули невідомі множники. Сподіваюся, після даного виводу даний прийом у вас не викличе жодних складнощів ні на фізиці, ні на хімії. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!